Друзі, привіт! З вами Роман, команда G&T Alliance. Останнім часом дуже багато з'явилося запитів на недорогу бюджетну нерухомість на околицях Варшави. Тому ми з вами сьогодні в містечку Радзимін, це недалечко від Варшави, будемо дивитися цікавий варіант. І давайте до справи. Погнали! Це так виглядають готові будиночки вже цього забудовника. А ось з цієї сторони можемо бачити, як іде вже будівництво. Це будуть такі п'ятиповерхові будиночки, цікаві там розміщення. Плани покажу вже, як приїдемо на офіс. І буде, думаю, цікаво. Тому давайте їдемо до бази, будемо дивитися, що там є цікавого. Погнали! І так, друзі, дивимось варіант первинного ринку в місті Радзимін. Це недалеко від Варшави. Будинок по плану буде мати 5 поверхів, по-нашому тут буде 6. На сьогоднішній день залишились квартири від 38 до 59 квадратних метрів. Максимальна кількість кімнат 3. Ціна за метр квадратний тут починається від 8900 злотих, що в еквіваленті рівно 2000 євро. Найдоступніше, що може бути в цілому взагалі на ринку Варшави на сьогоднішній день. Значить, на серпень 2023 року в продажу доступні 42 квартири з 154. Ціни на квартири починаються від 358 тисяч злотих, що в еквіваленті 80,5 тисяч євро. Будинок буде зданий до кінця вересня 2025 року. Тут буде декілька етапів будівництва, поки говоримо тільки про цей, але на майбутнє також можна буде звертатись і там будуть доступні варіанти. Є також підземний паркінг по ціні 30 тисяч злотих та наземний паркінг по ціні 20 тисяч злотих. Коморки від 4 тисяч злотих за квадратний метр. Хочу нагадати також, що цей будинок також підпадає під програму 2% кредитування, тому кому цікаво, будете звертатись, будемо надавати додаткову інформацію. Також залишу під цим відео додатковий огляд програми по кредитуванню під 2%. І дивимося, що нам дає забудовник, який опис по цьому об'єкту. Значить, Радзимін – місто, що розвивається. Багато людей оселяється в Радзиміні по причині близькості до Варшави та затишку. Для багатьох людей Радзимін є спокійною альтернативою повсякденній метушні Варшави. В результаті кількості жителів Радзиміна постійно зростає. У місті проводяться різноманітні заходи, в тому числі марафони, конкурси, вистави на відкритій місцевості. Чудове розташування означає, що вам не обов'язково жити у Варшаві, щоб швидко та ефективно дістатись до роботи чи навчання. Професійно активна молодь може легко дістатися до столиці, яка знаходиться всього за 17 км. Подолання такої відстані займе всього близько 35 хвилин. Комплекс знаходиться всього 12 км від водосховища Залив Зегжинський. Це місце відоме і улюблене сім'ям, які люблять відпочивати і проводити вільний час біля води. Крім того, навколишні ліси будуть цікавими для піших та велосипедних прогулянок. До центру Варшави маємо 32 км, це 35 хвилин на авто, і або ж годину 15 на громадському транспорті. Нагадую, що за центр Варшави ми завжди рахуємо центральний ЖД вокзал, який є в центрі самої Варшави. Давайте перейдемо до варіантів, які ми вважаємо доцільними для наших покупців, і зразу до квартири. Значить, перший варіант – це двохкімнатна квартира, розмір її 38 квадратних метрів, знаходиться вона на партері, коштує 366 майже тисяч злотих, має такий ось вигляд, і до неї йде ще такий великий огрудок, як ми бачимо, майже на всю площу квартири. Буде цікаво облаштувати там зону відпочинку. Наступний варіант. Маємо також двохкімнатну квартиру 38 квадратних метрів. Вона знаходиться на першому поверсі. Ціна її 361 тисяча злотих, трішки дешевша. І ось такий варіант також буде доступний для вже сім'ї там 2 плюс 1, або навіть можемо розмістити і 2 плюс 2. Наступний варіант – це трьохкімнатна квартира. Вона знаходиться у нас на першому поверсі, розмір її 55,5 квадратних метрів і ціна її 493 тисячі злотих. Це вже повноцінна квартира, в якій розміщається сім'я 2 плюс 2 і буде достатньо якісно тут проживати. Друзі, ну а ми завжди працюємо для вас. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. З вами був Роман та команда G&T Alliance. Пока-пока!